тижні відпустки, це ми добре розуміємо, що це недостатня, недостатній час для оборони.
А можна уточнити, власне, про три роки, які будуть обов'язкові, якщо війна триватиме до демобілізації? Власне, звідки взяли саме три роки? Чому три роки? Тому що ми розуміємо, що за три роки, ну, це надто довго і важко, виснажливо, знаючи, в яких умовах воюють чоловіки. Можливо, є смисл якось розділити, хто в тилу, хто на передовій, чи, власне, це можна буде вирішити ротаціями частішими, оскільки три роки, ну, всі, всі погоджуються однозначно, що людина матиме таки, можливо, до пожиттєву реабілітацію потім, якщо це, власне, людина, ну, фізично і емоційно буде дуже виснажена.
Ну, дивіться, по-перше, і контракти на службу в Збройних силах і до Великої війни було на три роки і на п'ять років. Це не нова, не новий термін служби обов'язкової. І тут ми ж говоримо з точки зору суспільства, та, наразі. От ваше питання з точки зору суспільства, що це важко, потрібна реабілітація і так далі. Але є ще позиція держави, Генерального штабу, який визначає потреби для оборони, і наразі вони не приймають жодну з кількості, з жодного з термінів на підписання, тобто такої кінцевості цього контракту. І для них мало і тридцять шість місяців, тому що для них потрібен ресурс людський для оборони. Та? І тому тут такі дві дуальні речі. І коли ми говоримо про провалену мобілізацію, на жаль, і демотивацію українських чоловіків і суспільства на сьогодні вже вступати в лави сил оборони, не лише про Збройні сили йде мова, то питання, тобто ми готові тоді уступати території, чи ми не готові тримати фронт. А з цим у нас велика проблема, особливо за крайні декілька місяців, я маю на увазі про мобілізаційний ресурс. І така ж проблема, я передбачаю, буде до кінця цього року, допоки ми не змінимо докорінний підхід до рекрутингу і до мобілізації, щоб це не було печерний спосіб викрадення людей на вулицях примусовий, та, там, і в такому тоні, як це, це відбувається, дуже часто ми це бачимо, на жаль, спостерігаємо. А можливо, я надіюся, буде, зокрема, рекрутинг окремих родів видів сил для, для того, щоб залучати до себе людей і шукати людей на, на посади, які можуть бути привабливими, цікавими для, для чоловіків, власне, пошук цих має бути людей до себе. Ще раз наголошу, що вісімнадцять-тридцять шість місяців чи будь-який інший термін, він є надзвичайно дискусійним, наразі він є непогоджений і не підтриманий Генеральним штабом. І наголошу, Генеральний штаб в першу чергу визначає потреби людського ресурсу для оборони держави. Тому тут або парламент має приймати рішення самостійно йти з таким втручанням, або навіть або розв'язування навіть проблеми, це для суспільства розв'язання проблеми, для, для військових це втручання політичне в їхню, в їхню діяльність. Ну, або це має бути спільний консенсус Генерального штабу, Міністерства оборони, і парламенту.
Власне, я хотіла уточнити, станом на сьогодні позиція силових відомств категорична щодо того, щоб не обмежувати тривалість мобілізації.
Наразі його немає.
І, ну, як би ви оцінили суб'єктивно шанси, що норму, де буде вказано чи вісімнадцять, чи тридцять шість місяців, вдасться прийняти, ну, по своїх відчуттях?
По-перше, я не вважаю шістнадцять місяців, в принципі, реально, наприклад, до прийняття. тридцять шість, можливо, ще можна було дискутувати, і ми чекаємо Генеральний штаб і Міністерство оборони на цю дискусію в парламент. Це по-друге. І по-третє, ми заходимо надзвичайно в чергову важку фазу, зиму. Ми бачимо активність на певних напрямках доволі серйозну і сильну. І це не лише про Херсон, і Дніпро, і лівий берег Херсону, Авдіївка, Бахмут, Луганський напрям і Харківський. І ще раз хочу наголосити, наші емоції всі зрозумілі, але є питання існування держави. Наразі в Генерального штабу позиція чітка. У нас немає достатньо резерву для того, щоб ми могли розслабитись, відпустити людей, тому що немає тих, хто прийде на заміну. А тих, хто прийде на заміну, ще раз повторюся, це має бути докорінна зміна форми рекрутингу і мобілізації, і зовсім інший підхід за двадцять місяців, тому що на, на тому дусі, який було двадцять четвертого числа минулого року, ми не виїжджаємо, а тепер повинні просто шукатися професійні підходи і зміна, зокрема, етики і культури в Збройних силах України, тому що е, не лише питання в браку ресурсів, та питання його і в їхньому розпорядженні цих ресурсів. І тут іде мова, зокрема, і апеляція до сил оборони, як вони розпоряджаються людьми для тих чи інших задачах, і чому у нас є, ну, втрати, де вони є, і в якій кількості, е, і що з цим можна робити. Тому це, це такі взаємно аверсно-реверсні питання до одних і до інших.
А який пункт?